Привіт! Рух тіла та причини руху вивчає розділ фізики, який називається механікою. Основним завданням, яке має розв'язати механіка, це знаходження координати тіла в будь-який момент часу. Отже, однією з основних формул механіки є рівняння залежності координати тіла від часу, яке отримало назву рівняння руху. Отримаємо рівняння рівномірного прямолінійного руху. В цьому нам допоможе розумний та досвідчений вельт. Намалюємо горизонтальну вісь. Вельт стоїть на точці 2, початкова координата х0. В процесі руху з деякою швидкістю 3 метри в секунду переміщується в точку 7, кінцева координата х. Знайдемо переміщення вельта. Для цього скористаємось формулою S дорівнює x мінус x0. Також переміщення можемо розрахувати за формулою S дорівнює V помножити на T. Прирівняємо ці дві формули та перенесемо x0 вправо і відповідно отримаємо наступне рівняння. X дорівнює x0 плюс v помножити на t. Це і є рівняння координати для рівномірного прямолінійного руху, тобто рівняння руху. В цьому рівнянні x0 – це початкова координата, тобто координата тіла в момент часу t0, v – швидкість руху тіла, t – час руху, ну і x – це кінцева координата. Відповідно, можемо записати рівняння руху вельта, яке буде мати вигляд x дорівнює 2 плюс 3t. Розв'язуючи задачі, слід знати, що перед початковою координатою x0 та швидкістю може змінюватись знак, тому запам'ятайте такі правила. Перше. Перед початковою координатою x0 ставиться знак плюс, якщо початкова координата додатня, мінус, якщо початкова координата від'ємна. Друге. Перед модулем швидкості ставиться знак плюс, якщо тіло рухається вздовж обраної осі координат, тобто напрямок руху співпадає з напрямком осі. Мінус, якщо тіло рухається проти обраної осі координат, тобто напрямок руху не співпадає з напрямком осі.
Ну а тепер давайте спробуємо розв'язати декілька задач. Перша. Запишіть рівняння руху персонажа Ахерон, що рухається по осі зі швидкістю 10 метрів в секунду, а в початковий момент часу вона знаходиться у точці з координатою 5 метрів. Запишемо рівняння руху. Х дорівнює х0 плюс v помножити на t. Знаючи початкову координату та швидкість, ми з легкістю можемо записати потрібне для нас рівняння. Воно буде мати вигляд х дорівнює 5 плюс 10t. Друга задача. Рух Арлана описується наступним рівнянням х дорівнює 8 мінус 2t. Опишіть це рівняння. Знайдіть початкову координату, швидкість та напрямок руху по осі чи проти, та знайдіть координату Арлана через 3 секунди після початку руху. Запишемо рівняння руху, а під ним запишемо те рівняння, яке надано нам умовою. З легкістю можемо побачити, що початкова координата дорівнює 8, швидкість руху дорівнює 2, ну і тіло рухається проти осі, тому що стоїть знак мінус. Щоб знайти координату Арлана через 3 секунди, просто в наше рівняння замість t підставляємо 3 і розраховуємо х. Х дорівнює 8 мінус 2 помножити на 3. І відповідно х дорівнює 2. Третє. Рух Асти описується наступним рівнянням. Х дорівнює 4 плюс 3 помножене на t. Скориставшись цим рівнянням, побудуйте графік залежності х від t. Запишемо наше рівняння. Х дорівнює 4 плюс 3t. Тепер замість t підставимо будь-які зручні для нас числа. Спробуємо вибрати 0. Х1 відповідно буде дорівнювати 4 плюс 3 помножене на 0.
І дорівнює 4.
Ці результати запишемо в таблицю ліворуч. Далі замість t виберемо ще якесь число, наприклад, 1. Х2 дорівнює 4 плюс 3 помножити на 1 дорівнює 7. Для побудови графіку нам достатньо всього-навсього дві точки. По цим точкам і будуємо наш графік. Спробуйте наступну задачу розв'язати самостійно. Лука рухається зі швидкістю 8 метрів в секунду по осі, а в початковий момент часу він знаходиться у точці з координатою 2 метри. Запишіть рівняння руху даного персонажа та, скориставшись цим рівнянням, побудуйте графік залежності х від t. На цьому все. До зустрічі!